Доброго дня! Мене звати Ольга, я викладачка хімії. Скоро літо, і нам цікаво, як же можна задовольнити своє бажання пізнавати нове, коли закінчиться школа і у нас будуть літні канікули. І сьогодні я хочу вам в цьому допомогти. Ми сьогодні зробимо з вами дві реакції, які допоможуть нам визначати різний склад різних речовин, які нас оточують в побуті. Спеціально для вас я сьогодні приготувала реактиви, які можна купити в звичайних магазинах або аптеках. Для цього у нас сьогодні з вами є розчин для прочищення труб. Він може бути от в таких кристаликах, а можна його дійсно купити, як я сказала, в розчині, в залежності від того, який ви зможете знайти в магазині. Він продається або в господарських магазинах, або в великих супермаркетах, тобто є достатньо доступним для нас. Також у нас є мідний купорос. Він використовується як добрива, це отакі кристали блакитного кольору, дуже красивого, і ми сьогодні будемо з вами працювати. Також у нас буде такий з вами реактив, як гліцерол, а також, звичайно, куряче яйце. Але до цього ми з вами дійдемо трошки пізніше. У нас сьогодні є основна допоміжна речовина, така як купром два гідроксид, який ми з вами утворимо якраз таки з розчину крота і розчину мідного купоросу. Я сьогодні буду проводити реакції деякі за допомогою хімічного обладнання. Для цього у мене є пробірки, а також буду їх дублювати у звичайних прозорих стаканчиках для того, щоб ви могли це зробити самостійно вдома. Спочатку продемонструю вам, у мене вже є розчин мідного купоросу, його хімічна назва купром два сульфат. І ми зробимо з нього купром два гідроксид. Ви можете побачити, що купром два сульфат – це отакий блакитний розчин небесного кольору. І зараз ми зробимо так, що він провзаємодіє з розчином натрій гідроксиду. Натрій гідроксид – це достатньо небезпечна речовина, і якщо з ним працювати необережно, він може лишати неприємне відчуття на руках або навіть опіки. Тому, якщо ви відчуваєте, що вам некомфортно на руках або е, є якийсь дискомфорт, почуття, е, так ніби пече, е, будь ласка, одразу швиденько помийте руки і бажано при цьому працювати в рукавичках, або якщо ви працюєте обережно е, і ви працюєте з розчином, то можна все-таки уникнути цієї техніки безпеки. Мідний купорос або купром два сульфат, ми до нього додаємо розчин натрій гідроксиду приблизно в пропорції один до двох.
І ми одразу бачимо утворення желеподібного красивого осаду. Нагадує так, ніби у нас в морі плавають медузи. І ми будемо працювати з цим мідним купоросом. Як можна це зробити в домашніх умовах? Я беру натрій гідроксид або кріт. Набираю приблизно половину чайної ложки. Ви можете побачити, що це отакі білі кристали, і розбавляю його водою. При цьому цей процес є екзотермічним, тобто відбувається з виділенням тепла. І коли натрій гідроксид розчиняється у воді, як це у нас відбувається зараз, ви можете відчути, як стаканчик у вас нагрівається, або якщо ви будете робити в якійсь іншій ємності, воно також буде відчуватись сильне тепло. Це нормально, тому цього не треба лякатись. Дуже такий цікавий, приємний процес. І отак це відбувається. В наступний стаканчик насипемо приблизно чверть ложки купрум два сульфату або мідного купоросу. І також підготуємо розчин. Розбавляємо водою і перемішуємо. Після цього зливаємо ці два розчини, і ми маємо отримати такий самий ефект, як у нас був в цій пробірці. Вже видно поступово утворення осаду, ще трошки долью натрій гідроксиду, і от у нас утворився такий дуже красивий осад. Для чого нам ця речовина? Окрім того, що ця реакція сама по собі дуже красива, ми будемо цю речовину використовувати для того, щоб визначити в першому випадку наявність кількох гідроксильних груп, тобто багатоатомний спирт. Тобто ми проведемо якісну реакцію на гліцерол. Гліцерол також відомий в побуті як гліцерин. Це речовина, яка міститься у багатьох антисептиках для рук, мила, кремах, тому що у нього є властивість пом'якшувати нашу шкіру. Він приємний на дотик, достатньо жирний, трошки нагадує олію і виглядає так, ніби прозора олія. Але при цьому трошки краще розчиняється у воді. Я налью гліцерол приблизно один мілілітр, тобто це приблизно висота нашого пальця, у пробірку. Бачите, як він повільно стікає по стінках пробірки. Це пов'язано з його густиною.
Те, що він достатньо густий. І те, що я говорила, нагадую олію. І для того, щоб реакція пройшла швидше і яскравіше, розбавлю водою в пропорції приблизно один до двох, для того, щоб ми побачили більш інтенсивне утворення кольору. На даний момент ми просто бачимо прозорий розчин, так і має бути. Наша задача, щоб він став однорідним і ми не бачили розшарування гліцерину і води окремо. Тепер ми беремо вже наш утворений купрум два гідроксид. От він постояв, став ще красивішим. Ми його трошки допоможемо йому перемішатись, для того, щоб він зміг вилитись, бо він дійсно нагадує желе і може просто застрягнути. І наливаємо його у гліцерол. При цьому ми спостерігаємо зміну кольору. Ми можемо побачити, наскільки у нас відтінок став більш синім. Був блакитний осад, став синій розчин. Тепер вже цей колір наш став більш темним, і при цьому тепер осад повністю розчинився і став однорідний розчин. І це є якісна реакція на гліцерол. Дуже красива кольорова реакція, пропоную також її відтворити в домашніх умовах. Ми робимо те ж саме, готуємо розчин гліцерину, наливаємо його зовсім трошки, розбавляємо водою. В пробірках насправді такі реакції відбуваються більш кольорово і більш красиво, саме за, за рахунок форми пробірки. Але я думаю, що в звичайних стаканчиках також буде видно, і це дасть вам можливість відтворити це самостійно. І також ми бачимо подібний ефект. Осад розчиняється, і ми бачимо зміну кольору. Можна побачити прямо отак, на білому фоні достатньо добре видно. І так само, те ж саме відбувається в пробірках. От. Блакитний і синій. І наступний дослід, який у нас буде, для цього нам потрібне звичайне куряче яйце. Я його вже розбила. От воно у нас. Це у нас буде реакція на білок, на курячий білок, але також цю реакцію можна проводити і на інші білки.
Накапую трошки піпеткою курячий білок, точніше білок курячого яйця. І також приготую його розчин. Я думаю, що всі знають те, що у нас білок курячого яйця має такий трошки жовтуватий відтінок, але ми його розбавимо водичкою для того, щоб також яскравіше побачити реакцію. З концентрованими речовинами також можна проводити, тобто можна не розбавляти яйце водою або можна не розбавляти гліцерол водою. Але при цьому тоді відтінок кольору буде більш темний і, відповідно, ми менше будемо мати можливість побачити цю зміну. Також ми йому допоможемо розчинитись за допомогою палички. І додаємо купром два гідроксид, який у нас вже утворений. І в результаті цієї реакції ми маємо побачити осад, який розчиниться, і у нас буде розчин фіолетового кольору. Вже видно фіолетові відтінки, але осад поки не розчинився, ми його залишимо трошки постояти. І я думаю, що він стане фіолетовим. Поки це відбувається, пропоную відтворити цей осад в окремому стаканчику. Так само візьмемо яйце. У нас вже є приготовлений розчин купром два гідроксиду. До речі, дуже важливо, щоб цей розчин був свіжо добутий або свіжо осаджений. Тобто, якщо він буде довго стояти, він буде перетворюватись з купром два гідроксиду на купром один гідроксид, і така реакція відбуватись не буде. Трохи води. І наш купром два гідроксид мішаємо.
І бачимо вже розчинення осаду і наш, наш купрум два сульфат, який перетворився на купрум два гідроксид, набуває фіолетового відтінку. Вже видно по стаканчиках, що вони різного кольору. Зараз реакція ще допроходить до кінця і стане фіолетовою, більш відчутно фіолетовою, тому що поки що цей колір нагадує синій. І таким чином ми можемо побачити три різних відтінка блакитного, синього і фіолетового. І тому ми можемо наочно спостерігати, як змінюється забарвлення наших реагентів, і це нам свідчить про те, що відбулася хімічна реакція. І таку саму зміну кольору ми можемо спостерігати у нас в пробірках. Фіолетовий і темно-синій, який у нас був до того. Якісна реакція на гліцерол і якісна реакція на курячий білок. І ці всі прості досліди можна виконувати у себе вдома на кухні. Я думаю, що це допоможе вам вразити своїх близьких, родичів або друзів і весело і з користю провести час. Дякую за перегляди.